Всім привіт! Осінь в самому розпалі. І вже час, час задуматись над викопкою медоносних рослин і дерев. Адже осінь осінь, а потім бац, і на утро вже може прийти зима. Частина дерев вже пожовкли, частина збрасує листя, а частина тримається і буде триматися, напевно, до самої-самої зими. Це не привід не почати викопку медоносних дерев. Тим більше, що із-за прохолодної погоди в вересні і в жовтні більшість дерев і рослин вже почали готуватися в зиму всерйоз. Деякі, деякі такі як бобовник, ще, ще плекають надію, що тепло вернеться і після кожного потепління починає гнати ось таку молоду поросль. Але, звісно, тепло не вернеться, і глядачі це добре розуміє. Стоїть красавиця жовта-жовта, як наче її хто облив фарбою. Особливо, особливо виділяються на фоні таких жовтих, такого жовтого листя її колючки. Колючки — це дійсно щось таке із роду фантастики. Це не колючка, це кинджали, це просто шаблі. Цими шаблами, шаблюками можна заколоти любу пташку, яка буде мати неуважність налетіти на таке дерево. Да, і жива ізгородь із нього воістину непролазна. Залишиться все, і одяг, і шкіра, хто, хто побажає пролізти через таку, так, <laughs> такий живий паркан. І ось такі деревця, як, як то липа, дрібнолистяна, вона взагалі мешканка більш високих широт і має більш короткий час вегетації. Вона взагалі без зайвого нагадування приготувалася вся в зиму, як по команді. Деяка дрібнолистяна, а ось ця ось кримська, це видно добре по червоним гілочкам цього року. Ось особливо, особливо помітно червона, червоний колір кримської сосни, кримської липи. Доцвітає горець далекосхідний. В цьому році перше, вперше в мене так вийшло, що із-за прохолодної погоди і дощової він не відвідувався бджолами. Я чув, писали мої глядачі, що у них одні мухи лазили по горцю. Так ось у мене вперше, напевно, років за двадцять, а може і більше, що дійсно по горцю лазили одні мухи. Дощі і холодно, бджола майже не літала. А ось і більша любителька тепла павловнія. Деяка павловнія вже померзла від приморозків, які були на початку вересня, і давно приготувалася до зими.
А ті павловні, які поталанило пропетляти між приморозками і заморозками, вона все одно готується до зими. Вже видно ось на цьому прикладі, що формується шар відторгаючої паренхими, і при навіть незначному дотику листя дуже легко зламується. Таке листя вже нічого доброго дереву віддати майже не може. І, в принципі, така павловня теж може відправлятися і викопуватися. Те ж саме відбувається і з бархатом амурським. В лісі дуже старі бархати амурські, вони вже майже скинули лист. Ну тут бархат амурський теж, теж вже майже готовий до відправлення. Кельрейтерія трошки пригоріла ще при вересневих приморозках. Ну і еводія, рослинка почервоніла і теж вже готова до викопки. Ну і починаємо з еводії. Я думаю, що розпоч... я розпочну із тієї еводії, яка із закритою кореневою системою. Першим заказчиком відправляю еводію із кореневою системою, яка буде мінімально пошкоджена викопкою. Це робиться так. Пробується шатати відро, якщо корінь, якщо корінь не з'єднав відро ще із землею, то він дуже легко буде перевертатись. Ось так. Що ми бачимо? Бачимо, що корінь, корінь вже вийшов на поверхність відра, але ще не приєднався до землі. Витрушуємо акуратно дерево, і все дерево буде у нас із цілою кореневою системою. Ще один ось яскравий приклад, як відрізняти еводію зліва і бархат справа. Листя у них ідентичні. Ось еводія, ось бархат, листя однакові зовсім. Але коли викопуєш, то коріння еводії біле, а у бархата жовте-жовте. Ось еводія. Відро дало змогу зберегти отакої довжини коріння. І ось коріння бархата. Плюс у бархата воно стержневе, а у еводії мочковате.
Плюс ще я побачив, що відра з-під меду, ось такі пластикові відра з-під меду зовсім зовсім не годяться для вирощування розсади. Вони після сезону сонця просто розсипаються на друзки. Відра після меду для розсади можна використовувати лише один сезон. Після літнього сонця воно восени, ось береш його, а відро просто кришиться, кришиться як цукрове після дощу. Розлітається на друзки. Якщо хто захоче використовувати драні відра для розсади, майте на увазі, що е, до осені це буде просто кіпа, кіпа сміття. Ось так, а я копаю далі. Так, копаємо, копаємо і павловню теж цю зараз заберемо, подивимось, як. Ага, а вона приросла корінням. Мішок менший за відро і павловня проросла корінням. В такому разі треба їй треба допомогти відрубати десь там трохи нижче. Отак. Ну і висипати. А може не висипати, а так виняти. Отак. Коріння, ось воно не сильно, слабенько виросло, але ось хе, вилізла. Встигла за літо вилізти із мішка. А з відра, з відра за один сезон не вилазив Еводія у всякому випадку. По великому рахунку, якби були нормальні перевозчики, можна було так би і перевозити. Просто мішок, ой, мішок, бачите, теж воно дуже-дуже недовговічне. Можна було б так запакувати разом із землею, з усім. Але ж нова почта, нова почта починає ось таке коріння. Нова почта починає фокуси фокусничати. То землю, землю треба витрусити, то коріння помить, то лист відривати. Ну, приходиться і мити, і відривати, і що тільки не приходиться робити, не хочуть брати і все. Ну, щоб, щоб не, не вийшло, у всякому випадку, щоб була не їх вина. Ось таке коріння. Зараз ще одну вилізло, у павловні трохи вилізло з мішка. І ось на перший випадок я вже викопав. Які в мене, які в мене висновки. Ось ще я покажу, хто не бачив, я вже показував відео, як по корінню розрізняти дерева. А це ось жовті, жовті те коріння, це бархат. А ось помаранчеве, це кельрейтерія. Помаранчеве коріння кельрейтерія. І в неї трохи листя не таке.
І біле, біле еводія. Які в мене висновки ще знову до мене дійшли, це те, що для вирощування еводії, якщо у вас не глина, а пісок, то не обов'язково мати мішки чи відра. Ну, якщо піщаний ґрунт, то коріння, коріння теж досить гарно викопується, обтрушується і чистенькі, і великі, і нормально буде рости дерево. Да, трохи, трохи довше, трохи довше у еводії коріння з мішків, ось воно висить. Ну, я не думаю, що воно зіграє дуже велику роль в життю цієї рослини. А сама, сама рослина трохи менша. І ось бархат теж, теж без, без відер, без нічого. Коріння просто шикарне, на мій погляд. Зараз будемо все не гаяти часу, поки дощ іде, поки волога погода, упаковувати все стріч, стрейч плівкою і відвожу на нову пошту. Я думаю, що завтра зранку вона вже поїде до своїх нових власників. Сезон розпочався. Дякую всім за увагу, за терпіння.